Заіскрило в Києві зміна курсу. Люди були налаштовані на європейський вибір. І раптом керівники держави різко змінили рух, звичайно, по вказівці і команді із одного командного пункту, який знаходиться на півночі, от, на сході від нас. І молодь, яка виросла вже в часи незалежної України, вона мислить по-іншому. Вона хоче, багато бачила, багато спілкується. Зараз є можливості через інтернет в будь-яку країну попасти і взнати. І раптом а, ця іскра, бажання людей змінити курс або вибрати інший вектор розвитку, наштовхнулася на силове протистояння. Ніхто не думав, що Беркут піде на такі жахливі вчинки, щоб та молодь, яка сиділа, як ті пташки, знаєте, як ті горобці на дроті сидять собі, чи ластівки, сиділи на Майдані і так далі, і раптом окружили їх здоровані палицями і бити по голові, розбивали людям черепи, ламали руки, ноги дівчатам і хлопцям. І вони всі порозліталися по Києву, і їх доганяли і били. Ішли люди по дорозі з роботи, і тих били без розбору. І це, власне, оця іскра, вона дала потужне полум'я, де батьки побачили, що тут виходу немає, що ця система, вона є обречена, щось з нею треба робити. Це не та, не той час помаранчевої революції, що люди вийшли і хотіли змінити просто керівника. А тут вийшло не зміна керівника, тут вийшла інша ідея – захистити гідність людську, яка була розтоптана чоботом Беркута на Майдані. От в чому і батьки побачили, і весь Київ зворушився. Як так ми могли поступити? Це ж мирна, згідно Конституції, це є норма, по-моєму, п'ята стаття Конституції дозволяє, ми маємо право на мирні акції. Все, без зброї. Люди вийшли і заявляють, вийдіть, поговоріть з ними. Ніхто не хоче. І в результаті насилля опіднялася оця іскра, загорілося велике полум'я, яке закінчилось тим, що ми знаємо, що наша влада корупційна е, втікла із нашої країни. Дальше. Ніхто не сподівався, що будуть такі переміни. Всі чекали, яка буде розв'язка в нашій країні. І оте, що сталося настільки несподівано, втеча наших славних керівників з, з України, причому з великими скарбами і з великим обманом і крадіжкою.
І тут раптом приходить нова влада, яка мусить, без влади не можна лишити країну. І, і знаходять все роз, розкрадено, розвалено. І, і, і всі напрямки, сектори е, економіки, силових структур розвалено. І в час такого сильного ослаблення наші сусіди починають атакувати. Не тоді напали, коли Україна би була сильна, а тоді, коли вона в крайньому, коли найслабша, і в всіх напрямках. І, власне, оце агресія, якої ніхто не сподівався, вона виявила тайний замисел наших сусідів. Вони хотіли мирно забрати Україну, і Майдан розламав всі плани. І тоді не лишило нічого іншого, як зі злостю піти і брати Україну силою. До чого я це підводжу? А Майдан мав свій характер. Це була боротьба за честь і гідність людську, за правду. Але агресія зі сторони зовнішньої в Україні пробудила не такої трудноуявимої висоти патріотизм. Я здивувався, коли наші люди, е, ладно, на Майдан, несли ліки, черга стояла, і ми приймали в тому участь. Їжу несли, кияни, це вже їм казали, не несіть, бо вже досить цього, горе медикаментів, уявляєте, аптеки люди спустошували, купляли і несли, і так далі. Їжу, що тільки люди могли нести, настільки піднявся а, людський дух. І тепер оцей, це відношення до Майдану переформатувалося у патріотизм. Люди підтримують нашу армію, яка обезсилена. І в тому числі і церква християн віри Євангельської, скажу відкрито, ми не вчили цього людей, ми не казали, помагайте, робіть. Але мені приємно усвідомлювати, що наші люди є чутливі і бачать проблему, і реагують на неї. На південний кордон я знаю факти, де наші служителі і церкви жертвували, везли, везли одяг, везли дошки з Рівненської області, бо там солдати спали у палатках, не було ні ліжка на голій землі. То вони так тішилися, особливо в Херсонській області, що просто чуть не танцювали, коли привезли з Рівенщини наша церква про цілий автомобіль, грузовик привезла дошок соснових для них.
щоб вони мали хоч на чому постелити свої матраци. Люди допомагають в Сумській області, мені сказав наш старший служитель Сумської області. Поїхали на кордон, допомагали людям, чим треба. Там десь одежа, там треба плащ-палатки, там треба бодай шкарпетки, там потрібні якісь продукти. І наші люди без нашої команди згори, так скажемо, без адмінтиску, люди свідомо включилися і в фінансування, особливо підтримку нашої армії. І мені приємно те, що душа українського народу така чутлива на захист своєї країни. Це приємно. Не, не нападати на когось, не мстити комусь, а просто захистити згідно Конституції кордони своєї країни, щоб наша країна жила в спокої і була захищена.
Ну, я розділяю, як християнам треба молитися, як громадянину, який має військовий обов'язок, потрібно боротися фізично, який не має військового зобов'язання. Жити, працювати на благо нашої держави.
Дуже шкода людей, тих, які віддають своє життя за Україну. Ну і навіть тих, що не розуміють, напевно, теж шкода. Ті, що попали в ці, в такий, можна сказати, обман, чи так зловилися на цю вудочку російську.
Трохи тяжке питання, бо тут таке, і воювати не можна, і треба дати відсіч, якби, цьому, ну, агресору, да. Ну, я кажу, тут домовлятися з ним, а вже тоді, якщо домовленості не буде, то навіть не знаю, то вже тоді захищати вже свою землю тоді.
Якщо ти хочеш щось змінити, потрібно змінювати себе і себе. І ці події повинні нам дати поштовх до переосмислення взагалі, як ми думаємо про державу, яка наша держава, як ми маємо бути, що ми маємо робити і так далі.
Підхід має бути всьому державницький, зміна від малого до великого, мусить пройти люстрація. От, ну і, звичайно, свідомість людей. На жаль, ми розуміємо і не можемо винити Східну Україну, тому що ми були більше в цивілізації, ми не були більше скільки під гнітом, як була та частина. Але ми маємо думати всі за єдність України, тільки в єдності. От, і думати про якусь федералізацію, про ще щось ми не маємо права.
А чи змінилося якось внутрішнє життя церкви християн віри Євангельської України? Знаю, що у нас в нашому місті, в церкві вже третій місяць триває цілодобова молитва, тому що е, християни розуміють, що найперший засіб, яким можна змінити ситуацію на краще, це є молитва до Бога, який тримає землю в своїх руках. Е, що змінилося в діяльності інших громад вашого об'єднання?
В зв'язку з подіями, які стали потрясати нашу країну, І я вірю, що це потрясіння, воно приведе до кращого, воно протрезвить, багато повинно злетіти з нас всякого нашарування непотрібного, того, що до нас приліпилося, всякої неправди, гріха, воно має залишити нас і покинути людську гідність, от, щоб ми були дійсно людьми високої моралі, високого духовного рівня. І ці процеси побудили нас до ще більш ревної і щирої молитви за нашу країну. Ми віримо на підставі Біблії, що не воїнством і не силою, а духом моїм, говорить Господь. Тобто ми маємо захищати нашу країну і допомагати. Але ми розуміємо, що це одна сторона, це одне крило. Кожна птаха має два крила. Біблія нас вчить, щоб ми і трудились, і молились. Тому молитва, вона має величезну духовну силу. А процеси, які відбуваються в головах чиновників, керівників держав, вони звідкись приходять їм думки. Хтось їм вкладає на серце зробити так чи інакше. І більшість простих людей бачать уже наслідки їхнього рішення чи їхньої дії. Но ніхто не знає, звідки прийшла та думка, чому він це робить. І тому відбувається найперше справа, а вирішується в духовному світі. В духовному світі. Не в матеріальному, матеріальному це вже вияв того, що прийнято в духовному. І ми як церква, як віруючі люди розуміємо, а згідно Писання, що молитва, вона має вплинути на ті процеси, які зароджуються в духовному світі. Духовний майдан сьогодні повинен бути вся Україна. Якщо Майдан був політично такий протестовий в Києві, і, скажімо, в кожному десь обласному місті були такі свої майданчики, то духовний майдан має бути вся Україна. Підняти свою молитву до Бога, бо Він а, є вирішальним у тій справі. Якщо буде запит до Бога, Він благословить наші силові структури, Він благословить нашу владу, Він благословить нашу землю, Він благословить наш народ. Він хоче благословити, Він хоче помогти нам. І тому успіх всяких справ є захований в молитві. І тому в наших церквах ми дали такий лист і заклик до посиленої молитви за наш народ, за ті процеси, які відбуваються. І в багатьох церквах, і в Івано-Франківську, от тисячі тисячі людей по всій Україні і тут на місці постяться і моляться, щоб Бог помилував нашу країну, щоб Бог простив гріхи нашому народу, бо велика маса гріхів тисне на Україну.
Це треба розуміти, факт, треба з тим рахуватися. Треба стояти в проломі за нашу країну. Треба умоляти Боже лице. Чим більше людей в Україні будуть щиро і ревно молитись до Бога, відкривати своє серце, не просто тривога і люди до Бога, а по тривозі далі скотилися в ту яму, в якій жили. Ні. Бог так не хоче, і Євангелія так не вчить. Він хоче, щоб ми в ямі не жили, Він хоче, щоб ми в болоті не жили, і Він не хоче, щоб ми з болота молились. Він хоче, щоб ми вилізли з гріха, вийшли з беззаконня, вийшли з неправди, стали на камені, як написано, наріжний камінь, стояли твердо на Божому Слові, покаялися, відкрили серце перед Богом, примирилися з Богом, а тепер примирені ми кажемо: Батьку наш, Отче наш Небесний, зглянься над країною, гинуть люди, йде агресія, ллється кров, брязкають зброєю наші сусіди, і смерть, як хмара чорна, стоїть на кордоні. І чим більше українців будуть молитися про це, Бог обов'язково вступиться за Україну. Молитовна чаша має бути наповнена. Ми би хотіли раз помолилися і вже сталося, а завтра забули. Бог так не хоче, бо хоче через процеси, які відбуваються, болючі навіть, такі, знаєте, зі сльозами на очах. Він дуже, Господь, хоче достукатися до людського серця. Він хоче перемінити людину, хоче її підняти на інший рівень, хоче, щоб вона була новим творінням, з новим мисленням, з новими почуттями, будувала суспільство чистими руками, а не грязними. Будувати у суспільство з чистим серцем, а не з лукавим, таким злобним, перекошеним якимись там різними хтивостями, чи гординею, чи, чи, чи користолюбством, чи іншими речами. Богу цінна людська особа, люд, людина, особистість, за яку він помирав на хресті. Чим більше буде особистостей звільнено від влади диявола і в правильному відношенні з Богом, і такі люди об'єднаються в молитві, Україна буде переживати величезні благословіння. Авраам, який знав, бо йому Бог відкрив, ангели до нього прийшли, йдуть в Содому і кажуть по дорозі: